Колеги, проект постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання вступу до вищих навчальних закладів окремих категорій громадян» передбачає забезпечення додаткових соціальних гарантій з метою посилення соціального захисту учасників антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях та членів їх сімей. Цим актом передбачено, що діти, батьки, один із батьків яких загинули під час участі в антитерористичній операції, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних в районах проведення антитерористичної операції, зараховуються до вищих навчальних закладів на місця державного замовлення в межах обсягів державного замовлення на підготовку фахівців, наукових, науково-педагогічних та робітничих кадрів, на підвищення кваліфікації і перепідготовку кадрів у дві тисячі шістнадцятому році, затверджених відповідною постановою Кабінету міністрів. Прийняття проекту акту не потребує виділення додаткових коштів з державного бюджету України. Прошу підтримати.
Немає заперечень чотириста двадцять чотири? Андрій Олексійович Рева, будь ласка.